Привет, друзі, з вами Артем. І сьогодні, як друга, вже не знаю, 500 частина, як ми будемо їхати з вами до автосалону економ-класу. Зразу сходу, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть класні коментарі, я обов'язково прочитаю. Ми були в казино, в якому ми все на світі програли. Тепер можна звідси їхати. Поїхали, от тепер, друзі, можна їхати. Так, їдемо. Я навіть не знаю, чи нам хоч на якусь машину вистачить. Звісно, на цього зазіка вистачить <laughs> ще одного. 100%, ну ладно. Ми лише задурно сюди їхали, бензин спалили. Ну ладно, поїхали. Може, зараз ще й Тавріку купимо. Я не знаю даже. Ну, поїхали. Таврію мені би хотілося, пам'ятаєте, я був, от вам показував Таврію, ми тестували, вона там їде 152 км на годину. І такі то діла. І тепер нам ще треба доїхати до того. Так, друзі. Що ті так дивляться на мене? Давайте по non-RP Drive поїдемо просто. Що у нас тут? По non-RP Drive? Ну, можна. Да давайте по non-RP Drive. Якраз <clears throat> і нас ніхто не буде врізати, лише можуть в тюрму посадити. Але я не думаю, що нас посадять. Ладно, поїхали, друзі. Так, я думаю, зараз тут має бути десь виїзд з траси. По ідеї тут, да? А ні, нема тут. Ну, добре. Так, о, там є. Я бачу, ой, ще й зараз тут може бути ремонт за 5 тисяч, і ми ще заробимо зараз. Зараз ми з вами подивимося, друзі. Скільки тут ремонт стоїть? О, 5 тисяч. Все, супер. Ми за одний плюс і ще плюс 2 XP. Все, ми відремонтували нашу машину. Ми в великому плюсі. Можемо їхати далі, друзі. Ой, як полетів, чуть у нас не врізались. Ладно, поїхали, друзі. Я ще думаю, може заправити машину на 5 літрів, бо я думаю, що нам це може вистачити, тому давайте заправимо машину на 5 літрів. Так, заправитись паливом на 6 літрів. За 300 гривень, все, заправка йде. Все, трошки підзаправились, можна їхати. Я надіюся, що нам вистачить цього бензика, щоб доїхати. Ми можемо далі відправлятися в путь. Поїхали, друзі. Нам ще їхати і їхати. Так, скільки ще там? Ще 3000 метрів. Я би вже на твоїй машині самій бистрій вже би долетів давно давним. Але на цьому зазіку ми долетіти не зможемо. Отак, мінус є один.
Ладно, друзі, поїхали. Нам більше нема вибору. Що робити, але ж їхати. І ще плюс, що коло того автосалончика є той нафтозавод, на якому ми можемо заробити гроші. Так, давай, бо тут відкривався отбойник. Все, тут він відкривається. Можемо їхати. Все, їдемо сюди. Так, і нам треба виїхати, по ідеї. А, тут цей забор. Так, нам треба сюди. Ми щось тут намагаємось зробити. Вот, то кінець від отбойника. Все, можна тут. Все, ми їдемо по Non-RP Drive. Головне, би нас зараз в тюрму не посадили, я дуже надіюся. Ну, поїхали. Я надіюся, що новачків не будуть садити. Так, а так можна їхати. Їдемо, коротше, по колії. <laughs> Як би це странно не звучало, поїзд. Поїзд, чесно, ми. Ну все, поїхали прямо. Надіюся, ми в якийсь поїзд зараз не гепнемось, або поїзд у нас. Ну, ми по-любому якийсь поїзд доженемо, бо поїзд є 91 км на годину, а ми 122. Ой! Єма! Це що було тільки що? Я так і знав, що ми підскочимо, це 100%. Ладно, їдемо. Ми з вами переїжджаємо от ось такий міст. Надіюся, цей міст успішно ми переїдемо. Так, що ми зупиняємо? Що ми не їдемо? Нормально. Скажіть, що ми ще зараз тут забуксуємо. <clears throat> І ми звідси ніколи в житті не виїдемо. Може, якось тако їхати. Що довго цей міст буде вести? Може, якось тако? Ні, бо ми гепаємось. Та що ж таке? Ніби розганяємось. Так, уже 60. І нам ще 900 метрів. О, я вже бачу кінець цього супер рівненького моста. Так, давайте, акуратно, акуратно. Нам треба проїхати. Дуже акуратненько. Так. Ось так, ось так. І ніби я вже бачу дорогу. І так, заїхаємо сюди, вже на цю центральну дорогу. Все, можна продовжати. Їхати вже нормально. Так, все, сюди ми заїхали з вами. Поїхали, поїхали. Ще раз поїхали.
Зараз ми з вами швидко вже долетимо. Ми вже бачимо на кінець то вже цей автосалон. Ура! Так. Все, припаркуємо наш Жигуль. Сюди можна. Трошки дріфта дали. Все, і пусть відпочиває Жигуль. Все, ми можемо заходити в автосалончик. Хоп. Ок. Ну, перше нам не дуже радує, це копійка, Лада 2107, добре. Део Ланос 270 тисяч гривень, так собі. Ну, ми тут по-любому яку зараз машину виберемо. Я думав поначалу купити цю, але 95 тисяч вона стоїть, тому сразу відпадає. ГАЗ, Лада 2113, Лада 3, Volkswagen, Лада Пріора, це теж класна машина, особливо в чорному кольорі. BMW, Volvo, Нива. Нам це не підходить, Лада. Теж не підходить, Лада ОК. Це наш Зазик. Вот, от така Таврія. От я думаю, що ми Таврію Славута не дуже класна. Honda Civic є, але вона нам не підходить. Тому купляємо нашу Таврію. Є Славута, але нам Славута не підходить. Славута. Все, така. Я думаю, в чорному кольорі буде супер. Ну що, придбати. Ну і що? Раз, два, три. Все, ми придбали. Ми придбали нашу машину. У нас, звісно, бюджет не радує мене. Но все рівно ми придбали нашу машину, новеньку таку. Вот, дивіться, як вам. Я думаю, супер. Машина кльова. Тепер їдемо купляти страховку на ЗАЗ. І треба ще нам може. Ні, номера нам не треба. Так, їдемо нам страховку. Купляти страховку на ЗАЗіка. Нам треба ЗАЗ наш продати, правильно? Правильно. Так. Та блін, а які ВІП? Нам ВІП зараз не підходить. Навігатор нам треба. Транспорт. 400 метрів треба їхати. Все, поїхали з вами, друзі. Замикаємось, бо до нас ніхто не прийшов. І нашу машину не вкрав, без неї не вигнали нас ніхто. І все, тепер можна їхати. Тут вже бензину мало. О, може на козаки-розбійники їхати. Але я не думаю, що козаки-розбійники будуть нормальні, бо нам ще їхати дуже довго туди. І тому ми не приїдемо. Це що це таке? Ще й поїзд нас чуть не збив, це капець якийсь.
Так, направо нам. О, тут сільпо якраз є. Може, нам сільпо буде нормально? Ні, у нас зараз мало грошей, тому ліпше не треба. Ліпше нам у сільпушку не треба. Там ще телефон треба нам купити обов'язково, бо у нас його немало. В принципі, куди ми будемо дзвонити? От чесно так подумати, куди ми будемо по телефону дзвонити? О, що тут ЗАЗ теж стоїть? Да, ЗАЗик теж стоїть. Так, нормально. Все, ми вже під'їжджаємо з вами. Ми вже тут. Так, придбання страховки. Придбання страховки за 2500. Все, друзі, а тепер ми під'їхаємо до нашої Таврії. Їдемо до Таврії. Так, навігатор, транспорт, автосалон економ-класу. Поїхали. Все, друзі, поїхали. Їдемо. Ще видко, якийсь теж новачок хоче щось там купити, може, теж продає свою автівку. Ладно, друзі, поїхали. Ми їдемо, друзі, з вами кудись. Та як кудись? Ми собі з вами валимо до нашої якої Славутки? Ми ж не купляли Славуту. Ми купляли, у нас що з руль завис. Ми купляли з вами нашу Таврію. Ми зараз ще поїдемо з вами на одну роботу. Ми 5 хвилин попрацюємо і зможемо ролик наш закінчувати. І, друзі, обов'язково, якщо ви ще це не зробили, спустіться вниз, поставте лайк і підпишіться на канал, і напишіть якийсь класний коментар. Дякую, друзі, ви самі круті. І наше кодове слово це буде Таврія. Хто напише, той попаде у допис. Добре, друзі, все, ми сюди під'їхаємо, момент істинний. Так, сюди стоїмо, припарковуємося. Скільки у нас буде стоїти вона? 6 тисяч гривень. Нормально. Так, тепер сідаємо ми в нашу Таврійку новеньку. І можна їхати. ЗАЗ 1102 Таврія. Все, їдемо з вами, друзі. Тут є нафтозавод, то ми зараз до нього під'їдемо. На цьому супер-гіпер, <laughs> на цій ламбі. Вона так уже швидко їде після того ЗАЗа. Так. Ось сюди, сюди. Сюди під'їжджаємо, когось адміністратори зі гри кікають. Так, сюди. Залітаємо. Так, де тут устроєння? Вот воно. І це такий нафтовий завод, друзі. Я зараз вам покажу, як на ньому треба працювати. Влаштування на роботу. Ми так переоділися, бачите? І можна нам йти. От нам потрібно сюди. А нам ще скільки взагалі-то?
Та що? Скільки нам? Та який одяг? Скільки нам ще потрібно XP? Ще чуть-чуть XP. Завтра ще плюс будуть 20 XP. <clears throat> І у мене спитайте, чому я не забрав нагороду? Тому що я вже її забирав нагороду. Так, от ми підходимо до такого і тако крутимо от такий краник за годинковою стрілкою, от як нам пише. Ну і от так ми працюємо, друзі, але ми вже це будемо вже робити в наступній серії. Я вже вам показав як. Ну і давайте ще чуть-чуть ми прям зробимо. Ще чуть-чуть заробимо. У нас вже мало грошей, але будемо заробляти на квестах. Завтра будемо заробляти на квестах, це обов'язково. Бо нам треба, щоб ми стали мільйонерами. У нас шлях новачка, потім треба буде нам на дербі їхати, потім на козаки-розбійники, потім квартиру нам треба буде купити. Ну, коротше, всього. Таврія у нас вже присутствує, от стоїть така. Собі стоїть Таврія. Так, і тепер сюди заходимо. Залітаємо до цієї бочки і відкриваємо. Відкрили. І тепер йдемо до тої. Ну і так куча разів буде треба нам працювати. З будівництвом ми закінчили. Ми вже там зробили квест. Може, потім ми ще на ферму будемо йти. Я не знаю, будемо по-різному кожного відео працювати, що будемо якось ці гроші піднімати. Отак, друзі, що я хочу сказати, на цьому все. Якщо вам цей супер-мега крутецький ролик сподобався, то обов'язково ставте лайк. А якщо не сподобається, то все одно ставте лайк, бо я стараюсь над кожним своїм відосом. Ну і ми повертаємо цей останній кран. Ну і все, друзі. Всім пока!